Книжки розміром з коробку для сірників, твори Шевченка, які автор писав, будучи в засланні, поезія, яку опублікували понад сто років тому, і мініатюрна версія афоризмів Оскара Уайльда. У Чернівецькій обласній бібліотеці зібрали понад шість сотень примірників мініатюрних видань. Ексклюзивну крихітну колекцію бачив і читав наш Максим Берник.
сім на дев'ять сантиметрів. Такий розмір має це видання афоризмів Оскара Уайльда. Щоб його прочитати, треба брати лупу. У Чернівецькій обласній бібліотеці подібних книжок багато. Директорка Наталія Філяк показує, у колекції є навіть автентичні рідкісні екземпляри.
От оця книжечка, вона вже, звичайно, сучасна, але репринтне видання захалявної книги Тараса Григоровича Шевченка, яку ми всі чудово знаємо.
У бібліотеці розповідають, виробництво таких книг потребує великої майстерності, тому вони не так поширені у книгарнях. Особливо важко було друкувати їх у минулому сторіччі, та у книгозбірні присутні і такі давні реліквії. Найстарішій – понад сто двадцять років.
Це серія, поетична серія, книги тисяча дев'ятсотих років, дев'ятсот одинадцятого, дев'ятсот дванадцятого, бібліотека поета, вони входять, от народна лірика. Бачите, ця вся серія йде як бібліотека поета.
Примірники схожих мініатюрних книг, розповідають бібліотекарі, завжди носив із собою Наполеон. Тож запрошують усіх охочих відчути, як це читати міні-видання, та ще й те, якому понад сторіччя. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.